Обзор на Komatsu P C нуль три. Так як коли я шукав в інтернеті інформацію, інформації дуже мало, я хочу дати трохи інфи, можливо, комусь пригодиться. Мені би пригодилось. Коротко про... Е, у мене двигун бензиновий, це Honda е, двохциліндрова, триста шістдесят кубіків об'єм. Безпроблемна машина, заводиться, все добре, копає, риє, е, потужності її вистачає. Потім насоси всі японські, ну зрозуміло, це Komatsu у нас. Е, стріла. Е, вона йде з гідромолотом влаштованим. Тут у нас піка вставляється. Є також варіації на цих Komatsu, там де нема гідромолота. Цей у мене з гідромолотом. Е, чесно скажу, я ним не користуюся, хоча, можливо, комусь би пригодилось. Ковш це вісімдесятка, оригінальний ковш у нас тридцять п'ятка. От він там припаркований. Коротше, оригінальний тридцять п'ятка. Е, дуже мало я його використовую. Я одразу замовив два ковша. Це один вісімдесятка, другий двадцятка. Тому що е, цей екскаватор буде копати у вас в більшості траншеї і, можливо, щось там розкидати, перекопати, пересунути якусь землю, пісок на об'єкті. Так що е, для планування перекидки це у нас вісімдесятка, для копки траншей е, двадцятка. тридцять п'ятка якби під каналізацію, ну, але я працюю в ландшафті, мені воно там мало, коли там треба було. Хіба може деяка траншея там під рослини, які під живопліт, під, під тую і так далі. По гусінцях, по гусянці. Гусянка у нас має вісімнадцять сантиметрів. Е, резина, якби проблем з нею нема, але треба дивитися за натяжкою. Минулого року, е, як я його купив, він в мене вже десь півтора роки. Один, один цілий сезон, півтора сезони. Е, то я, коротше, проморгав один момент. <clears throat> Ось гусянка, це вже нова гусянка. Ось там лежить стара. Е, в чому проблема? Я проморгав момент затяжки. Не знав, яка там має бути натяжка на йому. Я її не натягнув, ту гусеницю, і вона мене з часом просто через те, що вона не натягнута, на камінь наїжджаєш, ці зуби перескакують, її починаю викручувати, рвати, ламати. Ну, її, коротше, покрутило цю стару гусеницю. І вона почала злітати, просто там їдеш, на щось криве наїжджаєш, зразу злітає. Тяни, не тяни, це вже без, без цього. Так що момент з затяжкою треба дивитися. Треба, щоб гусениці були натягнуті назавжди. По мотору. Так само мій косяк минулого року. Тут така фішка, я в йому поміняв прокладку. Е, е, але, коротше, тут такий прикол був. Зараз відкрию мотор.
От такий тут двигун. Е, вихлоп. Вихлоп, вихлоп, колектор вихлопа, де він у нас? Десь, по-моєму, з цієї сторони. Е, то вихлоп у нас прогоріла прокладка. Там, де флянець е, підходить, от там, де кріплеться колектор до самого блока чи до головки. Да, от. От. Там, де колектор кріпиться до головки, там прогоріла прокладка. І вихлоп сік виходить під капот. Через це, що це двигун бензиновий, тут і так температура там, певно, що градусів сто робоча його. А цей вихлоп лупить сюди, пространства тут мало, він нагрівався, він мене постійно перегрівався, закипав, і, і через то мене пробило прокладку під головкою. То такий нюанс, що треба слідкувати, бо я цього не догледів, ну я там далекий від того був. Якби я проморгав цей момент і прийшлось розбирати, міняти прокладку головки. Нема нічого складного, але неприємно. Ну і техніка стає, вона не працює. Пізніше я додав один отакий вентилятор невеличкий. Просто для охолодження. З вентилятором сезон він працював, оцей сезон взагалі без проблем. Працює в себе добре, все нормально. Потім що у нас? А, кришка оця. Треба дивитися, щоб вона була справна. Тому що е, перший перегрів я зловив е, саме через її. Е, через те, що е, був несправний клапан, вона тут як працює? Вона, коли там температура е, підростає, чи навпаки, коротше, тут є клапан, який то запускає сюди антифріз в розширительний бачок, то пізніше його звідси забирає. Тут тільки одна трубочка, тут обратки ніякої нема. То воно або сюди, або назад. І якщо клапан тут несправний, то воно або не випускає е, антифріз, який розширився, або не забирає назад. Через то у нас перегріви, завоздушення системи і так далі. То треба слідкувати, щоб оця кришка була робоча. Легко провірити, просто е, треба, щоб в цьому бачку рідина постійно мінялась. То її більше, то її менше. Ну, якби забирає, віддає, забирає, віддає. От. Якщо не забирає е, і не віддає, ну, то значить щось з пробкою. Але це треба на нагрітому сильно дивитися. Коли ти в навантаженні працюєш, якщо зимою, якщо літом, то він так нагріється. Е, з цим, ну тут все. Ну, бак для цього, для масла гідравлічного, все. Сама техніка прикольна. Стріла ламається, отут у нас в кінці. Е, глибина копання у нас сто п'ятдесят сантиметрів. Можна, певно, що довше. Я бачив, на деяких міні-екскаваторах ставлять подовжувачі стріли. Тут у мене все просто. сто п'ятдесят сантиметрів мені вистачає, під мої завдання його з головою хватає.
Так що таке. Ну, задній отвал, ну не задній, передній отвал, от не можна щось розгорнути. Удобна штука, дуже класно, все з ним чітко. Потім, що тут ще? Е, педалі. Це у нас ламати стрілу. Е, тобто там у нас ламати стрілу, це у нас на гідромолот педаль. Педаль на отвал. Все працює з ключика. Е, оці рычажки, вони, я вам скажу, вони як джойстики. Вони дуже прикольні, дуже на них класно. Сигнал є, працює, все добре. Е, дві лампочки. Лампочка е, на масло, тиск масла і лампочка на перегрів. От. Це у нас газ. От він тут так регулюється. Більше-менше. Потім е, світло, ну це вже цього року, буквально там е, тижня два назад відламалось кріплення, ще ніхто його не робив. Е, це у нас додаткове світло. Е, ледовське набагато краще світить, в разів п'ять, певно, що краще світить, як оригінал. Я їх підключив просто одна до другої. Включається одна, включається ще одна. Це, що він в маслі завжди, це він змажується. Маститься він, я його мащу просто звичайним е, маслом, капаю от на ці, або купляю масло в балоні, якусь типу ведешку. І запшикую повністю кожен е, вузлик, так як у нас тут немає масльонок і, і ну, це погано, погано, масльонок нема, погано. Пізніше, як буду пальці якось робити, там пальці втулки, то буду робити, щоб були масльонки. Е, підтікає у мене оцей циліндр. Треба його робити, замінити, ну, ще я тим не зайнявся. Пізніше, що у нас ще було? А, лопав оцей шланг, це вже інший шланг. І, по-моєму, і лопав ось цей шланг. Ось. Це ще два шланги, що я міняв. Так що так, якщо в когось є там сумніви, купляти чи не купляти, залежно під що. Якщо ви там під свою роботу, варто купляти. Певно, що якщо би там на йому щось просто заробляти, треба більше. Все ж таки треба більше, на більше і більше роботи. А так, техніка під свої задачі сто відсотків підходить. Свою роботу вона сто відсотків робить. Великий плюс, що можна її перевести в легковому прицепі або навіть в бусі, такому як там ел те, або Спринтер, або який Renault Master. Він туди легенько заходить, без проблем.
Приїжджаєте через там півгодини вже на об'єкті. Все. Ну от його треба підмалювати, якби зараз. То я хотів цієї зими ще зайнятися цим підмальовуванням. Розібрати його, десь щось там шпаклювати, щось підмалювати, щоб вже підготувати до його до наступного сезону. Техніка в робочому стані. Ось така вона у вас буде. Будете купити собі, буде вона у вас така. Теж така зашарпана, теж така грязна, більш за все. Все. І треба слідкувати часом, треба чистити ходову. Тому що теж е, в мене от в мороз е, прилипли. Примерзли, ходова примерзли гусениці е, до зірочок і не їздив, не рухався, треба було його повністю розбивати. Так що слідкуйте за цими всіма моментами і буде вам щастя. Не допускайте моїх помилок, дивіться за температурою, дивіться за гусеницями і все, і буде техніка їздити, не буде жодних проблем, буде тільки радувати і заробляти вам гроші.